Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Слова відомого класика української поезії Володимира Сосюри заспівали на полі неподалік Луцька. Сучасну кавер-версію пісні до Дня Незалежності України продемонстрували учасники гурту "Вільний вітер" разом із молодими талантами Максимом Гуляром, Дариною Петрук та Софією Приходько. Декламувала поезію в образі України Анна Дудай. У коментарі 12 каналу барабанщик гурту Олександр Пиза розповів, що кліп і в стінах студії, і просто неба зняли за один день.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, щасливу годину, і радості мить. Любіть у годину негоди.